Дійсно, в ніч проти п'ятниці наш ворог нанес удари по місту Харкова. Було 6 вибухів, 6 ракет С-300. І дуже таки потужний обстріл, який було здійснено Російською Федерацією. Хочу сказати, що постраждало 11 житлових будинків. Сьогодні ми працювали з тим, щоб відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання, також теплопостачання, бо дуже багато накоїли ці вибухи. Крім цього, ми практично закрили всі контура, працюємо над покрівлями, бо дуже багато руйнацій, які є. Тому працюємо, не припиняємо працювати, незважаючи на вихідні дні. Що стосується дійсно настрою, то хочу сказати, що ми розуміємо, що ворог нікуди не подівся і війна триває, але ми повинні бути сконцентровані, ми повинні зробити все можливе, щоб якнайшвидше перемогти. І завдяки нашим ЗСУ, і ми підтримуємо наше славетне ЗСУ. І знаєте, я колись коли розпочалась війна, сказав, що харків'яни – це єдина родина, і ми допомагаємо один одному і продовжуємо допомагати один одному, продовжуємо допомагати нашим ЗСУ. Тому працюємо, відновлюємо будинки, закриваємо контура. Да, дійсно важко, але йде війна і всім важко, і ми повинні підтримувати один одного. Що стосується відбудови, хочу сказати, що ви знаєте, що дуже багато руйнацій, які є у місті Харкові, і понад 6 тисяч будинків у той чи іншій ступені розтрощені, 50% дитячих садочків, 50% школ. Так, дійсно, руйнація жахлива, але ми не припиняємо роботи, і ми у тому році відновили 200 будинків, у цьому році відновили 60 будинків. У планах на майбутній наступний рік у нас 157 будинків. Це дуже такі потужні роботи, які ми будемо виконувати. У нас є проєктно-сметна кошторисна документація. І ми приступаємо і будемо відновлювати і відбудовувати наш рідний Харків. На сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але є повітряні тривоги, і, користуючись нагодою, я закликаю наших харків'ян бути дуже і дуже обережними і не нехтувати сигналами повітряних тривог. Але ми працюємо, працює громадський транспорт, прикрашена станція метрополітену, дуже багато емоцій на цих станціях метрополітену, працює метрошкола, будуємо підземну школу. Тому життя не припиняється ні на секунду. Супермаркети працюють, аптеки працюють. Знаєте, таке воєнне життя міста Харкова.